Сегодня утром про это было сказано.
Без ответа.
Ребят, хотите переговор?
Да.
Да давайте переговор.
Да.
Вы только сначала объясните придуркам, что пусть они отменят указ о запрете переговоров с нами.
Определитесь у себя там, да.
Сядем, будем разговаривать.
А вы очистите территорию, которую вы захватили.
Какую? Какую? А с чего это мы ее должны за- а, за- э, тьфу, освобождать?
Кто это захватил?
С какой стати?
Ну вы же взяли чужую территорию.
Нет.
Нет.
Территория Российской Федерации.
Там люди проголосовали
Или вот у нас
Но это вы
за
экономика,
уже после захвата
присоединение к нам.
или у нас, мы стремимся к мобилизационной
провозгласили ее территории Российской
Проблемы вы все время не
экономике,
Федерации.
признаете.
или, или к сохранению той экономики, которая была раньше.
Ну вот так всегда бывает.
Все эти ответы
Да.
Нам, нам пора
критические,
Ага. А самое интересное только началось.
останавливаться уже на самом интересном.
Western journalists always ask me about uh, Putin's red lines.
Західні журналісти питають про червоні лінії Путіна. У нас теж є червоні лінії, і про них ніхто не питає.
We have red lines too, and they never ask about those. You passed your mobilization law, in my opinion, at least a year too late.
Ви схвалили закон про мобілізацію, але спізнилися мінімум на рік.
I'm not sure it's voluntary.
Не думаю, що це добровільно, є загроза навіть втратити громадянство.
You are in danger of losing your citizenship. Для нас закрита дорога до Є С? Every country has the right to its own, own interpretation.
Кожна країна має право на власне прочитання історії.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Саме такими є тези, які Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, висловив під час а, одного із своїх останніх інтерв'ю. Ну, а шороху наробила інша заява, яку Сікорський зробив вже в Києві під час Ялтинської конференції ЄС. Що він там зробив? Він е, запропонував, друзі, передати Крим під мандат Організації Об'єднаних Націй і під наглядом а, цієї організації провести, цитую вам, дійсно справедливий референдум. Як вам таке? Напишіть в коментарях. Отже, сьогодні поговоримо про слизькі заяви Польщі. Чому вони лунають, з якою метою і кому це вигідно. Мене звати Яніна Соколова. Дякую всім вам за довіру. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали. Спочатку розберемося, що саме, друзі, сказав Сікорський. Передусім він заявив, що Крим має стратегічне значення у підписанні мирної угоди між Росією та Україною. Далі цитата. Крим символічно важливий для Росії, особливо для Путіна, але стратегічно важливий він і для України. Тому я не бачу, як вони, тобто президент України та Росії, і країни, відповідно, зможуть домовитися без демілітаризації Криму. Він каже, що тут обидві країни, якщо захочуть, щоб було прийнято все ж таки рішення, то воно є. І є воно наступним. Ми могли би, це цитата, передати Крим під мандат ООН із місією з підготовки чесного референдуму після перевірки того, хто є законними жителями Криму, а хто ні. Ну і таке інше. І ми би могли відкласти це, наприклад, на двадцять років, щоб прописати в угоді. Припустив один із варіантів розвитку подій Сікорський. Ще польський міністр наголосив, що це була велика Помилка американців сказати українцям, щоб вони не воювали за Крим. Далі цитата: якби українці воювали в Криму, нехай навіть символічно, він, себто Путін, можливо, не зважився би на Донбас, пояснив свою позицію Сікорський. Якою була реакція українців а, і кримських татар на цю заяву Сікорського? Зараз коротенько розкажу. Отже, Меджліс там е, заявили, що такі пропозиції є неприпустимими і цинічними, а також, що вони не відповідають інтересам ані України, ані кримських татар. Міністерство закордонних справ України наголосило, що статус Криму як української території не підлягає жодному обговоренню. Колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін каже, що ідея Сікорського не нова і взагалі ця ідея не його. Далі цитата. «Мандат імпотентної ООН – це поганий жарт. Звісно, в тисячу разів краще, ніж російська окупація. Але хто сказав, що ООН там дадуть щось робити для деокупації? А якщо це справжній мандат ООН, то він не для підготовки такого бажаного для Кремля референдуму потрібен, а для повернення нам нормального життя. Тому пов'язування питань ООН та референдуму, тобто мандату ООН і референдуму, просто спроба, цитую, легітимізації російської власності, нічого більше, шлях до нової нормальності. Напишіть в коментарях, що про це думаєте, друзі. Ну і якщо чисто, друзі, гіпотетично допустити, що такий референдум можливий, то виникає запитання, хто буде брати участь в цьому референдумі? Чому я це питання задаю, друзі? За різними оцінками, більше мільйона людей, громадян Росії, оселили в Криму за ці десять років. Станом на лютий дві тисячі двадцять третього із Криму за дев'ять років окупації виїхали майже двісті тисяч людей. І ці цифри, як ви розумієте, дуже і дуже орієнтовні. Тож хочеться запитати пана Сікорського, хто, на його думку, буде брати участь у виборах в Криму, якщо нині Крим під окупацією Російської Федерації? І кримські татари, і нативні мешканці Криму із народження розкидані по світу. Що ж тоді з тими, хто займає проукраїнську позицію і не живе в Криму? Цікаво було би почути думку міністра закордонних справ Польщі. Але, що цікаво, росіянам ця пропозиція теж не сподобалась. Голова Комітету Державної думи Росії в міжнародних справах пан Слуцький назвав ініціативу глави ем зе ес Польщі мертвонародженою та безглуздою. Мовляв, Крим увійшов до складу Росії з волі мешканців півострова. Усі референдуми відбулися у дві тисячі чотирнадцятому, їхні результати цілком зрозумілі, питання закрите. Ну, тут Ви ж не очікували нічого іншого, правда? Це ж Росія. Україна ж, здається, Крим збирається повертати зовсім не за допомогою референдуму і Організації Об'єднаних Націй. Раніше головнокомандувач З С У Олександр Сирський заявляв, що повернути Крим цілком реально. Говорив про це і начальник головного управління розвідки пан Буданов. Вважає, що повернути анексований Крим військовим шляхом легше, ніж окуповані території Донецької і Луганської області. У ГУР також підтвердили, що українські військові мають плани щодо звільнення окупованих українських територій, зокрема і Криму, і ідуть до цього плану. Раніше сімдесят сім відсотків опитаних українців підтримали ідею запровадження після війни на звільнених територіях Донбасу та Криму міжнародних тимчасових адміністрацій. До слова про Сікорського, друзі, як писали ЗМІ, він із Зеленським провели досить неприємні переговори стосовно Волині. Польща розглядає можливість тиску на Україну через питання волинської трагедії в контексті її євроінтеграційних прагнень. Ця зустріч не була публічною, але натомість ми маємо уривок нового інтерв'ю Сікорського, яке він дав «Українській правді», європейському сектору, де він розповів про позицію Польщі щодо історії, зокрема щодо Бандери і Шухевича.
In Poland that with Bandera and Shukhevych, Ukraine, Ukraine would not become member of the E U.
Коли ми чуємо у Польщі заяви, що з Бандерою і Шухевичем Україна не стане членом Є С. Історія складна, і для українців ці люди є героями.
Uh, Ukrainians treat them as their heroes because history is difficult.
То чи означає це, що якщо ви будете дотримуватися своєї позиції, а ми своєї, то для нас закрита дорога в Є С?
Does it mean that if you stick to your position and we stick to ours, our road to the E U is closed?
Every country has the right to its own interpretations of history.
Кожна країна має право на власну інтерпретацію історії. Тому, наприклад, Польща та Німеччина створили комісію з написання підручників з історії, зокрема шкільних підручників, в яких ми з німцями доходимо згоди принаймні про факти.
That's why, for example, between Poland and Germany, we had this uh, commission on um, uh, writing uh, history books and history school books in which at, at least we agree on the facts.
А фактом є те, що організація Бандери, хоча я розумію, що сам він у той час перебував у концтаборі, вона наказала здійснити масове винищення цивільних поляків.
And the fact is that Mister Bandera's organization, I understand he was at the time in a concentration camp, give, gave the order for a mass extermination of Polish civilians.
So the question is whether we can get to the E U uh, praising these people.
Питання в тому, чи можемо ми потрапити до Є С, героїзуючи цих людей.
No, no, you're saying this. I'm not saying it, but I'm saying that, that you will need friends.
Це ви ставите таке питання, не я. А я кажу, що вам знадобляться друзі, вони потрібні вам зараз, і вони знадобляться вам у процесі вступу до Є С.
So you need them now, you need, you will need them in the process of uh, joining uh, the E U.
А ми просимо вас про повагу до наших загиблих.
We are asking you to show respect to our war dead.
Я не думаю, що ми просимо забагато.
We don't think it.
Ну, якщо говорити про історію України і Крим, то нещодавно я мала дуже цікаву розмову із письменником Віталієм Капрановим. І там він дуже точно окреслив тему Криму. Чому Крим не можна розглядати окремо від України? Подивіться.
Проста річ. Чому на наших купюрах нема портретів кримських ханів?
Тому що це не є е, все українського масштабу персони для тих, хто це придумував.
Конечно. Конечно. От, от тим та й справа. Розумієте? Портрети на купюрах відображають світогляд е- Віктора Андрійовича на момент.
Нації має.
А він був сталінсько-карамзінський, як у всіх, і у мене теж тоді був такий світогляд. Тому що ми на історію України дивилися як, ну от, он же ж, все ж ясно. Ти прийшли, ти пішли. Пішли скіфи, пішли, прийшли сармати, пішли, потім прийшли, значить, там гуни пішли, прийшли, пробігли угорці, а ми сімочки сиділи лускали. Нас взагалі не було. Ми, місцевого населення не було. Так, сиділи там десь на лавочці і дивилися, хто там пішов. А, це сармати.
А хочете, я вас шок- шокую?
Да.
Українці, в принципі, асоціативність історії нашої і Криму не мають взагалі. Вони навіть існування суто інституційно Криму як автономної республіки для них є автономністю з огляду на історичні факти і в голові. І я впевнена в всьому, я вважаю, що це катастрофа. Але минулого тижня я була на виставці «Скіфське золото», і там, ясна справа, був, була там не тільки тема Криму, а багато інших регіонів, там Запорізька область, Дніпропетровська область.
Угу.
І я чула, як люди обговорюють між собою якісь історичні події, пов'язані із Кримом. І я чую, що вони це роблять в радянському ключі. І я думаю, блін, хто ж вже нарешті проасоціює? У нас зараз є шанс це зробити.
Я вам скажу страшну річ. От нещодавно писав сюжет про Бессарабію, і раптом відкрився в небо, і я почув трубний глас і просто одурів.
Угу.
Бо виявляється, наша оця українська Бессарабія, яка іменується Південною Бессарабією, ніколи не називалась Бессарабією взагалі. Бессарабією назвали на початку дев'ятнадцятого століття Російська імперія, щоб знищити назву справжню, а справжня назва Буджак.
Хм.
І Бессарабія наша південна до Бессарабії, отої, яка Молдова, і туди аж до Буковини, жодного стосунку немає. Це взагалі нічого подібного. Це степи, це зовсім інша, інший трафік, інші комунікації, це окремий абсолютно регіон. І це Буджак. А от щоб не було ніякого Буджака, щоб про ногайців слова не згадали. Ми переназвемо, і тепер це буде Бессарабія. І вони завжди так робили і завжди так роблять. І в Криму перейменовані всі міста, крім Бахчисарая і всього. Для чого саме? Для того, щоб духу не було.
Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що думаєте. Я вам дякую за довіру. Слава Україні! Слава силам оборони! Підпишіться на цей канал і в описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. До зустрічі!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.